Це перше, да? Е, те. Ага, а це що? Це додаткове, да? Тримай. Чути. Тетяна Іванівна, ми не всі графи розписали. Не всі графи. А так ти хочеш, так? Так, шановні присутні, шановні депутати, зареєстровано в листі реєстрації вісім депутатів. Бачу, деякі депутати сидять на задній парті. Ви будете реєструватися чи ні? В листі реєстрації. Ні, ні, не виступити, я поки запитання задаю. Я скажу, коли можна. Я відповідь почув? Да, ні. Ні, значить, окей. Виступайте.
Володимир Хоружий, фракція «Слуга народу», заступник голови фракції. <clears throat> Олександр Павлович, Як бачите, сьогодні на сесію немає кворуму. Я хочу вам пояснити, ви запитали, чому немає і чому сидимо на задній парті. Я думаю, що ви більше, мабуть, знаєте відповідь на це запитання, але я вам буду говорити по суті, щоб не говорити багато. Олександр Павлович, дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року вам було підписано опубліковане розпорядження номер сто вісімдесят шість про проведення другого пленарного засідання сорок восьмої сесії на сьогодні, про яке ми сьогодні типу маємо зібратися. Чому кажу типу? Тому що сорок восьме пленарне засідання сесії було закрите ще в п'ятницю. По-перше, згідно пункту четвертого статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування, міський голова скликає сесії Ради, вносить пропозиції щодо формування порядку денного і головує на пленарних засіданнях. Сесія, Олександр Павлович, згідно сорок шостої статті Закону України, складається з пленарних засідань, а також засідань постійних комісій. Тобто сесія – це комплексне рішення. Просто пояснюю, щоб, можливо, ви знаєте, але черговий раз. Сесію ви вже скликали, коли ми зібралися сьомого числа. Друге пленарне засідання ні регламентом, ні законом не передбачено ніякого скликання. Що ви сьогодні скликаєте, не знаю. Була перерва, і перерва закінчилася. Регламентом не передбачено підписання розпорядження міського голови про скликання другого, третього або більше пленарних засідань, так як це регулює пункт другий статті двадцять дев'ятої регламенту. Що потрібно робити у разі, якщо необхідної кількості депутатів немає? За згодою голів фракцій може бути перенесено початок пленарного засідання тоді, коли ми збиралися, на годину, я читаю регламент, для виклику відсутніх депутатів або перенесення засідання на іншу дату. Дата наступного засідання оголошується під час оголошення про переведення засідання. Олександр Павлович, ви як міський голова не виконали вимоги регламенту, ви не узгодили з головами фракцій про перенесення засідання на одну годину, не оголосили в залі засідань е, дати наступного засідання, що є грубим порушенням Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Вараської міської ради і перевищенням ваших службових повноважень. Друге. дев'ятого нуль восьмого вам було прийнято розпорядження номер сто сімдесят дев'ять про зупинення дії рішення Вараської міської ради про внесення змін <clears throat> до структури, те, що ми приймали тоді, коли були присутні всі практично на сесії. Про внесення змін до структури виконавчих органів влади загальною чисельністю працівників штату апарату управління, де дата проведення повторного засідання теж, не ви, теж має бути визначена. Ви не вказали в своєму розпорядженні, якого числа збираються е, депутати для подолання так званого вето. Ви порушили пункт четвертий статті сорок першої регламенту, де рішення може бути зупинено міським головою і з внесенням на повторний розгляд, процедура ветування, з обґрунтуванням зауважень. І ви видаєте розпорядження, в якому визначаєте мотиви зупинення, обґрунтовання зауважень та дату проведення повторного засідання. Ви не вказали дату проведення повторного засідання. Ще одне порушення регламенту Вараської міської ради. Третє. Ми, депутати Вараської міської ради, повторно інформуємо вас про те, що з шістнадцятого серпня двадцять четвертого року відбулося продовження після перерви пленарного засідання, на яке не потребує ні розпорядження, нічого, тому що це була перерва, сорок восьмої сесії скликання, де згідно пункту першого двадцять дев'ятого на пленарному засіданні були присутні більшість депутатів, вісімнадцять із тридцяти чотирьох. На цьому пленарному засіданні були внесені зміни до порядку денного, розглянуті всі питання. На завершення сорок восьмого пленарного засідання було офіційно закрите, про що ми інформували вас листам за підписом депутатів. Це е, інформація у вас знаходиться. Тому ще раз запитую, яке друге пленарне засідання, коли друге пленарне було проведено в п'ятницю і воно офіційно закрите? двадцятого нуль восьмого, тобто сьогодні у нас двадцять перше, вчора, так? Вами було опубліковано розпорядження номер сто дев'яносто один та двісті два про зупинення рішень Вараської міської ради від шістнадцятого нуль восьмого. Тобто фактично ви визнали правомочність засідання цих рішень, прийнятих Вараською міською радою у п'ятницю шістнадцятого серпня. Ви наклали вето, значить рішення таки були дійсні. Це ще одне підтвердження того, що розпорядження номер сто вісімдесят шість від двадцятого серпня є грубим порушенням регламенту Ради, яку можна скликати, як можна скликати сорок восьму сесію, коли вона закрита. Ви можете скликати лише сорок дев'яту наступну сесію. Четверте. Рішення Вараської міської ради про прийняте шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого на засіданні є правомочними, оскільки пункт другий статті сорок четвертої рішення Ради підписує головуючий, Олександр Павлович, головуючий, а додатки до рішень секретар міської ради, у разі відсутності секретаря теж головуючий. Згідно статті сорок четвертої регламенту, рішення Ради були підписані і не підлягають ніякому ветуванню, а підлягають публікації на офіційному сайті Вараської міської ради, про те, що вам повідомили і надіслали лист. Ще раз наголошую, якби ви головували на засіданні, прийняте рішення депутатами, ви можете не підписувати, видавати розпорядження і говорити про те, що долайте вето. Ви не головували, головував інша людина, вона підписала ці рішення, рішення вступили в законну силу, залишається їх опублікувати. Тому ми вимагаємо від вас публікації даних рішень. П'яте. Згідно пункту першого статті двадцять третьої регламенту, чергові сесії скликаються, як правило, в останню середу місяця. Пункт другий. Рішення про скликання сесії доводиться до відома депутатів населення не пізніше, як за десять днів до пленарного засідання Ради, а у виняткових випадках не пізніше за один день до пленарного засідання. В цьому розпорядженні, яке ви скликали вчора чи позавчора сьогодні сесію, не вказали виняткових випадків, тобто за десять днів не попередили, виняткових випадків не вказали, яка може бути сорок дев'ята сьогодні сесія. Тому ми, депутати Вараської міської ради, закликаємо вас припинити, грубо порушити закони України, регламент Вараської міської ради, скасувати свої незаконні розпорядження та забезпечити публікацію та виконання рішень Вараської міської ради. <clears throat> У разі невиконання законної вимоги попереджаємо, що залишаємо за собою право відстоювати, захищати законність своїх депутатських повноважень, визначені Конституцією України та законним способом. І ще хочу додати, Олександр Павлович.
Я вимагаю особисто провести службове розслідування в Вараській міській раді, оскільки в п'ятницю виконуючий обов'язки міського голови, перший заступник, написав листа особисто мені електронну почту, переписавши практично регламент, нічого не сказавши, можемо проводити, не можемо, і не забезпечив в п'ятницю е, процес проведення сесії Вараської міської ради. Таким чином він грубо порушив права депутатів, перешкоджав підприємців цій депутатській діяльності. Не було ні планшетів, не було ні секретаря, не було кому вести протокола, не було можливості навіть світло де включити. Тобто це було абсолютне перешкоджання депутатській діяльності. Те, що сесія відбулася, ви самі визнали, тому що заветували це рішення. Значить, будь ласка, відкривайте службове розслідування про перешкоджання депутатській діяльності на сесії Вараської міської ради. Дякую за увагу. Лист вам.
Ну, юристи, ви чули все, так? Ви готові. Але я почну перший. Для початку на сесії першого пленарного засідання сьомого серпня, коли якраз депутат Хоружий зайшов в зал, я озвучив, що наступне пленарне засідання відбудеться через два тижні. Я вважаю, цього достатньо. Розуміння української мови, стилістики і слів, що два тижні – це саме сьогодні. Ще раз, я це озвучив на е, закінченні е, пленарного засідання, коли не зібрався кворум і продовжити неможливо було. Я перепитав двічі, я підняв відеозапис. І ви якраз зайшли в залу. Про те, що наступне пленарне проводжу через два тижні. Чи будуть в когось заперечення? В залі тишина. Було там сім чи вісім депутатів. Чи, ну, таке. Ви також були. Стоп, а хто ви? А, ну, слава Богу. Тим не менш, тим не менш, я озвучу цю позицію про продовження сесії. Ніхто нічого не сказав. Далі. Стосовно <clears throat> накладання вето. Згідно закону, у мене є два тижні з моменту виникнення події тої сесії, якраз це була перша пленарна, коли ви проголосували те рішення, яке я заветував. Це також два тижні. Саме тому я сказав два тижні, щоб був час вам переосмислити, зібрати двадцять три голоси і, і провести сесію з більшістю.
Як називають конституційний більшість, дві третини. І це день саме сьогодні. Що у вас не вийшло, я не знаю. Мало бути двадцять чотири депутати, як мінімум двадцять три, і подолати вето. Але чомусь депутати не прийшли на подолання вето, а придумали іншу історію, пов'язану з шістнадцятим числом. Що було шістнадцятого числа? Я б узнав про це в суботу зранку, коли я прийшов на роботу і в мене лежить заява. Хоча е, на словах було все, але документу в мене не було. Про те, що відбудеться сесія ввечері того самого дня. Пленарне засідання номер два, як ми назвали його. Так, з повагою до депутатського корпусу, ви зібралися. Тому я не просто ігнорував це, що міг це зробити офіційно. Бо це зібрання не зрозуміло, з яких підстав і як це робиться. Тому що депутати, коли звертаються одною третиною голосів до міського голови або секретаря по проведенню сесії, і я відмовляю або не виконую ці вимоги, ви можете зібрати сесію. десять днів, нагадую, десять днів. Це і закон, і регламент те саме, правильно? Регламент так само написано. Е, я ж, я ж мовчав, коли ви спікерили тут. Ще раз, провести пленарне засідання ви можете. Таким чином, якщо слухати вашу логіку, ви можете збиратися коли хочете. Такого неможливо. Правова держава, зібрання – це публічне дійство, яке відбувається в, в місті, визначеному регламентом, це сесійна зала, попереджаються як мінімум за добу люди, громадськість, працівники, засоби масової інформації, вся громада. А ви тихенечко зібралися. Чому не були працівники виконкому? Тому що вони мені казали, десь там щось збираєте. Ну, мало лі. Ну, хай збираються депутати. Ви збираєтесь на комісії, на зустрічі, не знаю, може, тут день народження чиєсь празднувалося. Я не знаю, що ви збиралися. Тим не менш, ви зібралися. На вихлопі маємо документи, які ми вчора, позавчора... Антоніч, де він? Що там? Обстановка скаже, що ризики наші. Іншими словами, чому я накладав вето? З однієї сторони виглядає, ніби я узаконив ту сесію. Але в розпорядженнях я мусив реагувати на зібрання депутатів, які виникли, в результатом яких з'явилися рішення. Так ви їх зробили. Але в фабулі кожного розпорядження, їх двадцять одне розпорядження вчора було підготовлено і всі заветовані, в яких я не визнаю це сесії. Це прописано в кожному з них. Ви ж не читали, правда? Ви тільки вчора мене підкололи, як же так швидко двадцять одне рішення, розпорядження підготував. А зміг. І того. Задасть, задасть питання.
А, призупинили дію е, рішень Вараської міської ради про оренду земельних ділянок. Скажіть, будь ласка, ви їх готували, ваш підрозділ готував. Що в них не так, що ви їх готували?
Е, поясню. Дуже проста відповідь. Справа в тому, що документ вами підписаний не буде зареєстрований в жодних органах державної влади, тому що підписант не уповноважена особа. І ви не доведете жодному нотаріусу, державному реєстратору в Україні, що цей документ є рішення. Ви таким чином ввели людей в заручники, вони будуть бігати з якоюсь папіркою під іменем, підписом Хоружого, що це рішення. Любий реєстратор йде в державний реєстр і дивиться, хто підписант цих документів. Міський голова. І в реєстрі прописане моє прізвище, а не Хоружого. Печатка Вараської міської ради має бути. Там є атрибути влади в цих документах. Ви цим самим зробили заручниками всіх громадян, яких ви так звано підписали. Процедура була порушена. Тому ці рішення я виношу сьогодні на сесію, ветую ваші рішення. І тут, тут же в планах було сьогодні проголосувати і людям видати законні документи, які вони можуть використати в державній реєстрації, там десь там десь земля, десь майно, там багато різних рішень. Тому вони незаконні. Ви тим самим зробили заручниками людей. І вам на це наплювати, я знаю про це.
Руслан Павлович, не маніпулюйте, тому що е, розпорядження сесійної ради будуть е, вами направлені за підписом, печаткою вашого
Не будуть, тому що я наклав вето. А я, як міський голова, маю на це право. Є судова практика також, навіть якщо я не, не був головуючим. Я, як міський голова, зобов'язаний слідкувати за законністю діянь в Вараській міській раді. В тому числі і депутатів, які, може, не все знають закони і не зобов'язані все знати, зрозуміло. Для цього є фахівці, які підскажуть вам. Але ті рішення не нікчемні, ці рішення нікчемні і їх неможливо реалізувати на практиці е, питань землі, питань майна і так далі. Тому не треба нам тут рака за камінь заганяти.
Прийняті більшістю депутатів.
Е, Наступно, наступне пленарне, враховуючи особливості зараз кінець е, літа, початок навчання, школа, одинадцяте вересня проводимо, я вам слово не давав. Ні, в, ні. Зараз виступають тільки депутати.
Депутати мають право.
Е, депутат, виключіть мікрофон.
Прошу е, вашу хвилиночку уваги про те,
Де, де, зараз зібрались депутати, я до громадян, громадянам слово не давав. Виключайте мікрофон. Повітряна тривога, прошу покинути зал.